Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
другого серпня у Львові на Сихові відкрили третій центр забезпечення військових. Спільну ініціативу продовжує народний контроль та самооборона Львівщини. На відкритті зібрались тисячі небайдужих мешканців, котрі принесли на потреби армії їжу, одяг та гроші. Координатор напрямку збору продуктів Михайло Дідух повідомив, що українські військові багато чим вже забезпечені, проте потреба у допомозі ще залишається.
Ми все ж таки акцентуємо увагу на оцей перелік, який є, який ми даємо. Тобто в цьому переліку є вже все написано. Ну, в основному це крупи, це макаронні вироби, це згущене молоко, це консерви різного роду, от такого плану. Ну і питна вода, і цигарки, відповідно.
Люди не перестають приносити допомогу від домашніх продуктів до грошей, зібраних в родині. Львів'яни кажуть, готові віддати останнє, лише б захисники мали що їсти та пити і були надійно захищені.
Хай вони там здорові будуть, хай Господь Бог охороняє від всього, від тих путінських куль. І хай Путін сам згине від тої пулі, хай його хтось вб'є.
Представники народного контролю та самооборони Львівщини допомагають трьом підрозділам. Це двадцять четверта механізована бригада, вісімдесята високомобільна десантна бригада та батальйон «Львів».
Ми тричі їздили на схід з великою поїздкою, понад сорок тонн кожен раз, і ми спілкувалися постійно як з простими солдатами, так і з представниками їхнього керівництва. І станом на сьогодні, приміром, у двадцять четвертій механізованій бригаді основне питання – це є форма. Форма реально зносилася, і це є велика проблема, бо навіть в замкомбата латки на колінах. Наступне питання – це берці, і далі вже йде традиційний список: шоломи, приціли, коліматори і тепловізори. Справді їжа є, не є сьогодні основним питанням, я би десь хотів всіх матерів заспокоїти, там хлопці мають що їсти, є достатньо питної води, не вірте цим казкам з російської пропаганди.
На відкритті центру забезпечення виступив і лідер Радикальної партії України Олег Ляшко. Він закликав громадські організації Львівщини об'єднуватись заради боротьби із зрадниками української держави.
Давайте об'єднувати зусилля. Надо радикально міняти політичну еліту. Досить у Верховній Раді тримати тих, хто сидить там двадцять років. Вони довели до ручки країну. До влади треба приводити людей, героїв Майдана, героїв Грушевського, Інститутської, от кого треба приводити до влади. Самооборона, народний контроль, Хлопці, патріоти, побратими, я пропоную, давайте об'єднуємо всі разом. Я звертаюся до всіх інших громадських організацій.
Лідер громадсько-журналістського руху «Народний контроль» Дмитро Добродомов повідомив, що завдяки небайдужим наші військові отримали майже п'ятдесят тонн допомоги. Крім того, громадські активісти передали хлопцям сто п'ятдесят шість адресних посилок з дому.
Зараз дуже багато говорять про те, що вони нічим не забезпечені, що вони бідні, голі і босі. Це неправда. І завдяки вам, в тому числі, вони вже мають бронежилети, вони вже мають що їсти, але це їм все одно потрібно. Їм потрібно багато ще речей, ви про це можете що саме дізнатися, тому що хочеться відвозити саме те, що є для них необхідним. Але найголовніше, їм потрібна ваша увага. Ви би бачили, як солдати реагують на дитячі малюнки, які ми зібрали по садочках, які діти їм намалювали.
Нагадаємо, центри забезпечення військових, організовані самообороною Львівщини та громадсько-журналістським рухом «Народний контроль», вже діють у Львові на вулиці Шота Руставелі, два, а також у Винниках на вулиці Шевченка, п'ять. Активісти збирають і регулярно доправляють допомогу українським військовим в зону АТО. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.